Вітаю тебе, малюк! Я дуже хочу з тобою пограти. Пограй зі мною, будь ласка. Наша з тобою гра буде називатись Веселі олівці. У тебе точно дома є кольорові олівці. Знаєш, якого вони кольору? Назвемо кольори разом. Жовтий, червоний, жовто-гарячий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Попроси маму або тата намалювати на аркуші паперу три прямокутники. Один буде зліва, один прямокутник буде справа та один посередині. Чи зможеш ти правильно розкласти олівці так, як я тобі скажу? Але якого кольору буде олівець, здогадайся. Справа поклади олівець такого ж кольору, як стиглий помідор. Чи у тебе так? Перевір. Зліва поклади олівець такого ж кольору, як апельсин. Чи в тебе так? Перевір. А посередині поклади олівець такого кольору, як травичка. Перевіримо, чи в тебе так. Справа розмістився червоний олівець, як стиглий помідор. Зліва жовто-гарячий олівець, як апельсин, а всередині зелений, як травичка, олівець. Якщо в тебе так, то ти дуже добре впорався.